Українці продовжують свій супротив та захищають свій дім від огидних рашистів. Ми підтримуємо наших воїнів та нашу країну у складні часи. Ми єдина нація героїв. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми розкажемо вам про новини нашого міста. Сьогодні Кременчук вкотре попрощався зі своїм героєм. Сергій Бендер загинув двадцять восьмого липня у селищі Гончарівське Чернігівської області під час зенітно-ракетного обстрілу. Світла пам'ять герою та співчуття близьким.
Для рашистів немає прощення, вони вбивають наших захисників, найкращих та найсильніших духом людей, які боронять нашу батьківщину. Таким й був Сергій Бендер, який загинув двадцять восьмого липня у селищі Гончарівське Чернігівської області під час зенітно-ракетного обстрілу. Сергію було лише тридцять вісім років.
Уважением пользовался. Где жил, ничего не делал плохого. Добрый был человек, порядочный.
Мы рядышком жили, да. Очень хороший, отличный человек. Друг настоящий. Все. Настоящий друг.
Неможливо описати словами ту біль, яку відчувають родичі загиблого. Сергій був високим, гарним та амбіційним. У кожного нашого вбитого бійця були плани та мрії на щасливе майбутнє, але війна вирішила інакше.
Під час зенітно-ракетного обстрілу він загинув від отриманих ран. Це був ракетний обстріл його підрозділу, де він служив командиром відділення, командиром бойової машини. І ці поранення виявились несумісні з життям.
Горіть у пеклі, рашисти, за кожного вбитого українського захисника. Кременчужанина поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Важливі новини з Верховної Ради України. Народні обранці підтримали указ президента України щодо продовження воєнного стану та мобілізації, а також прийняли низку важливих для країни рішень. Про сьогоднішнє засідання Верховної Ради наш наступний сюжет.
Плідний день для народних обранців у Верховній Раді України. Сьогодні на засіданні депутати затвердили укази президента України Володимира Зеленського щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на дев'яносто днів, до двадцять першого листопада. Про це повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Також Верховна Рада звернулася до світу з вимогою засудити акт ядерного тероризму, який здійснює Росія на Запорізькій атомній електростанції у місті Енергодар. Відповідна вимога міститься у зверненні до ООН, Є С, О Б С Є і парламентів та урядів держав-членів Міжнародного агентства з атомної енергії. Також Юрій Шаповалов зазначає, сьогодні внесено зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вони усувають незручності та бюрократизацію у процесі державної реєстрації і зняття з обліку транспортних засобів, які можуть бути призначені для доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань. До того ж, народні обранці схвалили законопроект про збільшення видатків на оборону та національну безпеку, повідомив Юрій Шаповалов. І також Верховна Рада підтримала обрання двох членів Вищої ради правосуддя – Романа Маселка та Миколу Мороза. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Європа також готується до складної зими. Сьогодні Кременчуцькі новини дізнавалися, який досвід європейських країн є найактуальнішим для реалій сучасної України в умовах війни. Детальніше далі.
Я розумію, інші всі розуміють, що Російська Федерація буде використовувати газ як зброю проти України.
Наступна зима буде надзвичайно складною не лише для України, а й для всієї Європи. Наразі рашисти активно використовують газовий шантаж до ряду європейських країн.
Потрібно зрозуміти, що ця зима буде вкрай складною для, а, не тільки для Європи, а для всіх, хто проживає там, не тільки Євросоюз, а й Україна в тому числі, і всі інші країни. Ситуація складається таким образом, що можливо, а я, наприклад, в цьому впевнений, Російська Федерація взагалі обмежить постачання газу для Європи, в тому числі і для нас. І в цьому випадку ми повинні будемо думати, як зекономити газ у власне, в, при опаленні, у власних приватних оселях. І в цьому випадку потрібно думати, як виживати в цьому періоді. Як, наприклад, це буде робити Європа. Вони сьогодні заготовлюють дрова, якщо є можливість, переходять з газового опалення на дров'яне опалення в приватному секторі. В багатоквартирному будинку вже а, розміщена інформація щодо того, що буде в приміщеннях буде прохолодно. Якщо там середня температура, наприклад, в європейських приміщеннях була вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, то сьогодні називають цифру п'ятнадцять-шістнадцять градусів.
Але у кожної країни своя специфіка підготовки до опалювального сезону. Який досвід із цього питання є у країн Європи і що може зробити пересічний мешканець для опалення своєї квартири, ми обговорювали з експертом з енергоменеджменту Олегом Попенком.
Щорічно в Європейському Союзі виділяється десятки мільярдів євро на енергоефективність, на енергоефективні заходи і в житловому фонді, і в приватному секторі. На жаль, в Україні Загалом виділяється там щомі, щорічно, десь, ну, останній рік виділили сто п'ятдесят мільйонів гривень на енергоефективні заходи. Тому говорити, там, порівнювати навіть Україну і Європейський Союз мені дуже складно. В кожній країні своя специфіка підготовки до опалювального сезону. Тому що потрібно говорити, що, наприклад, в північних країнах там одні методи, там набагато холодніше, ніж в тій же Іспанії чи Португалії. Але за приклад можна брати такі країни, як Німеччина, Франція.
Для прикладу, у Німеччині обмежили право підігріву басейнів газом. У будинках встановлені двокамерні енергоефективні склопакети і проведено утеплення стін. Але є певні відмінності у підході до енергоефективності в багатоквартирних будинках і у приватному секторі.
Якщо ми беремо приватний сектор, це утеплення будинку, це встановлення теплових насосів, це вста-, це заміна вікон, це утеплення горища. Всі ці заходи, вони дозволяють су-, суттєво зекономити на використанні газу. В більшості вони використовують газ, хоча і зачасту, е, встановлюючи додатково, е, котли на, е, дровах, на пілетах, на брикетах, за рахунок чого вони також економлять. Якщо брати багатоквартирний фонд, то багатоквартирному фонду там інші заходи. В першу чергу потрібно, а, піклуватись про, якщо порівнювати з Україною, піклуватись про облік багатоквартирного будинку, облік тепла, облік гарячої, холодної води. Це питання в Німеччині не стоїть вже багато десятків років. В Україні ще двадцять відсотків будинків по всій території України не обладнані приборами обліку тепла. Тобто вони сплачують по формулі там, на тридцять-сорок відсотків, якби вони сплачували, а, по лічильнику. Тому, а, в першу чергу це облік. По-друге, це встановлення індивідуальних теплових пунктів, які дозволяють регулювати подачу тепла. В Німеччині також в більшості багатоквартирних будинків це питання вирішено. В Україні таких будинків від сили набереться п'ять відсотків.
Отже, українцям варто не зволікати, а активно готуватися до наступної зими. Є певний алгоритм дій, який експерт Олег Попенко радить виконати вже зараз.
Потрібно зрозуміти, що єдиним, єдиним резервним засобом живлення тепла багатоквартирні будинки є електрика. Тому в першу чергу потрібно, необхідно, не те, що потрібно, необхідно перевірити стан електричної проводки в багатоквартирному будинку. Тому що інших способів догріватись, при, якщо температура в приміщенні буде чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, то єдиний спосіб догрітися в багатоквартирному будинку – це є електричне опалення. Тому я в першу чергу раджу всім перевірте, будь ласка, стан електропроводки в кожному будинку. В опалювальний сезон, е, реєструється Сотні пожеж по Україні щомісяця, які виникають в багатоквартирних будинках. Потрібно перевірити проводку, якщо є можливість, сусіди рядом, у вас є кошти, скинуться, поміняти щитову, поміняти проводку. Якщо ви не можете це зробити, нехай це зробить управляюча компанія, яка обслуговує ваш будинок. Зверніться до неї, знайдіть електриків, які це можуть зробити. Але це потрібно зробити в першу чергу.
Вже зараз.
Прямо за не те, що зараз. Це повинні вони були зробити ще місяць, два тому, як тільки почалася війна.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Місто Решетилівка відоме своїми витворами вишиваного та килимарного мистецтва. Саме тут і досі розвиваються ці види народної творчості. Яку ще красу приховує в собі Решетилівка, дізнавалися наші журналісти. Решетилівка – місто відоме своїми культурними надбаннями. Саме тут зібрані найпрекрасніші вишиванки та килими Полтавщини, які відомі у цілому світі. Їхня історія тягне свій початок ще з сімнадцятого століття. Саме тоді тут почалося зародження цього великого ремесла, хоча технічно Решетилівка стала містом лише у дві тисячі сімнадцятому році. Тут народився і виріс голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Чоловік і досі живе у своєму рідному місті і допомагає його пришвидшеному розвитку.
Досить вдале логістичне розташування Решетилівки – це в тому числі і туристична, і фінансова привабливість нашого міста. А яке ще, до речі, зовсім недавно було селищем, але нам вдалося, так би мовити, увіковічнити той статус, про який ми всі мріяли. Зараз це місто районного підпорядкування. Для того, щоб воно дійсно було містом і був такий дух містян, для цього ми прикладаємо зусиль достатньо багато для того, щоб Решетилівка була і гарною, і фінансово забезпеченою.
Вишивка та килимарство у Решетилівці чи не найголовніше ремесло, адже тут їх поважають та сильно люблять. У місті майже сто років працювала легендарна фабрика Клари Цеткін, яка і стала джерелом розквіту народної творчості. В Решетилівці працює Всеукраїнський центр вишивки і килимарства, в якому зберігаються унікальні витвори мистецтва.
У дві тисячі вісімнадцятому завдяки нашим депутатам і Олександру Юрійовичу Біленькому, які зуміли добитися про створення оцього Всеукраїнського центру вишивки і килимарства, але вже не як підприємство, так, не як фабрика, а такий культурно-просвітницький центр. Він був створений з метою задля збереження оцих ремесел, щоб передати майбутнім поколінням.
Також у центрі є копії відомих серед митців витворів килимарства, оригінали яких як експонати знаходяться не тільки у музеях, а навіть у міжнародних організаціях.
На задньому фоні ви бачите такий дуже красивий килим, який називається «Народжені рідною землею». Автор цього килима – народний художник України, лауреат Шевченківської премії Леонід Товстуха, який майже сорок років очолював От фабрику цю Клари Цеткін. У дві тисячі п'ятому році такий килим був подарований <clears throat> від України Раді Європи, і він досі знаходиться в Страсбурзі.
Решетилівка – справжній рай для туристів, які обожнюють народну творчість та хочуть поринути у витоки української національної культури. У міському краєзнавчому музеї вам розкажуть не тільки про давню історію міста, а й про життя його талановитих людей.
Про Решетилівку навіть Павло Григорович Тичина написав вірш. Ой, артіль моя троянда, марка паде полам, вишивали узори з тривогою пополам. Це про нашу вишивальницю, яка не хотіла ні ткати, ні, ні вишивати, а хотіла на тракторі працювати, як Паша Нагеліна. Навіть такий ще трактор там стоїть, універсал біля ЗАТ «Агротехсервіс».
Тут працюють не тільки музеї та всеукраїнський центр, а й приватні підприємства, які не тільки популяризують вишиванки та килими ручної роботи, а й осучаснюють їх.
Наше підприємство називається Решетилівська майстерня художніх промислів «Соломія». Ми займаємося тими самими традиційними ремеслами, які були в Решетилівці, які залишилися в Решетилівці, які, на мою думку, ми їх зберегли, ми їх примножили і, я думаю, ми їх зараз розвиваємо. І, можна сказати, ми їх осучаснюємо.
Решетилівка – гарне місце для відпочинку не тільки для людей, які люблять музеї та народну творчість. Тут поблизу аграрного ліцею створено цілий комплекс для відпочинку як дітей, так і спортсменів. Хоча планів на розвиток міста існує ще багато.
Багато планів не вдалося реалізувати до кінця. Я повторюся, що вдале логістичне розташування Решетилівки і плюс нова автомагістраль Решетилівка-Дніпро, вона додає привабливості, і ми якраз шукали інвесторів для того, щоб на території Решетилівської громади можливо було розмістити логістичні центри через реалізацію технопарків і тієї програми, яка була започаткована і президентом, і урядом України. Ми віримо, що кожен день він нас наближує до перемоги, наближує для того, щоб Решетилівка відбудовувалася і продовжувала розквітати.
Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В рамках процесу деколонізації у Кременчуці перейменували перші двадцять сім вулиць. Де можна дізнатися нові назви вже затверджених вулиць та коли стартує новий етап голосування з варіантами ще для тридцяти, дізнайтеся вже за мить.
В рамках процесу деколонізації у Кременчуці планують перейменувати сто тридцять шість вулиць і провулків. Сам процес перейменування об'єктів, пов'язаних із російською історією, був ініційований міським головою Віталієм Малецьким. Процес декомунізації проходив у декілька етапів. З вісімнадцятого липня кременчужани мали змогу взяти участь в електронному голосуванні на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради. Громадяни, які не мали доступу до мережі інтернет, голосували, надавши свою пропозицію у письмовому вигляді до територіальних центрів соціального обслуговування населення, контакт-центрів на мікрорайонах або надсилали їх до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
У минулу середу комісія з питань найменування об'єктів розглянула варіанти назв вулиць, які перемогли на тритижневому народному голосуванні, та пропозиції громадськості. Після чого депутати міськради на голосуванні затвердили проєкт перейменування з невеликими поправками, а також змінили статус двох провулків – Гвардійського та Героїв Бреста, на вулиці Національної гвардії та Героїв Маріуполя. У той же час зміну назв вулиць генерала Манагарова, Багратіона та воїнів-інтернаціоналістів відтермінували. Тож за них можна буде ще раз проголосувати пізніше. Наступний етап голосування з варіантами для нових назв ще тридцяти вулиць стартує вже сімнадцятого серпня. А нові назви вже затверджених вулиць можна дізнатися на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Наша перемога у наших руках, і ми обов'язково досягнемо цієї мети, адже ми українці. Слава Україні!